Ми святкуємо 110-ту річницю з дня народження великого українця, генерала армії нескорених Тараса Чупринки. Сьогодні також ми відзначаємо річницю акту проголошення Української держави 30 червня 1941 року у місті Львові. Цей рік взагалі є унікальним і символічним на різні такі ювілейні дати. Цього року впродовж цього періоду ми згадуємо, що це є рік сторіччя Української революції. Революції, яка, на превеликий жаль, не завершена.
У мене відео.
Тому що розуміємо, що завершення революції – це є зміна системи влади, це є зміна цінностей. Українець має бути господарем на своїй великій українській землі. Українець має бути успішним, заможним і патріотичним. Від Донбасу до Сяну, від півночі до кримських побереж. Оце є завдання української революції. Цього року також ми з вами відзначатимемо 75-ту річницю з дня створення Української повстанської армії. Армії, яка стала символом боротьби за нашу незалежність. Якби не було Шухевича, якби не було Української повстанської армії, чи була би тоді Україна? І Шухевич, який для нас є не просто героєм, який для нас є людиною, яка впродовж свого всього життя показувала приклад, якими повинні бути українці, як вони повинні змагати і віддати своє життя за українську державу, є прикладом для сьогоднішніх наших героїв, для тих українців, які безстрашно зараз воюють на фронтах московсько-української війни, відвоюючи нашу територію і зберігаючи територіальну цілісність української держави. Я знаю багатьох тих, які чи вже воювали і демобілізувалися, чи зараз є на передовій, які приїжджали, щороку приїжджали сюди, на цю святу землю, на березі ріки Збруч, де були знайдені останки нашого великого генерала. І, товариство, зрозумійте, ми не просто приїжджаємо сюди заради галочки. Ми приїжджаємо сюди, тому що ця земля, земля, яка повністю просякнута духом нашої звитяги, нашої боротьби, нашого генерала Шухевича, вона дає нам наснагу, наснагу до боротьби за велику Україну. І саме тому звідси виховується українська молодь. Саме тому звідси ідуть наші полки добровольців і діючих Збройних сил на захист нашої території і захист великої України.
Я хочу зацитувати шановній громаді слова великого генерала, 110-ту річницю якого ми сьогодні святкуємо. Ви тільки вслухайтеся, наскільки мудрою могла бути людина, яка говорила такі речі. До речі, Шухевич казав, що українська еліта, а про неї зараз багато хто говорить, бо всі хочуть бачити еліту при владі, всі хочуть, щоб та еліта, українська інтелігенція нарешті відродилася і вела вперед, бо нам цього бракує. Так ось, еліта повинна бути мудрою, мужньою і шляхетною. Тому що мудрого, ну, ти не задуриш, чесного ти не обманеш, а шляхетного ти не залякаєш. Оце має бути еталон для кожного, хто бере на себе велику місію провадити українську націю вперед. Послухайте, що говорив генерал Шухевич. Ми усі, вояки Української повстанської армії, і всі підпільники, зокрема, і я, свідомі, що раніше чи пізніше нам доведеться згинути в боротьбі з брутальною силою. Але запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати, бо вмираючи будемо свідомі того, що станемо добривом української землі. Це наша рідна земля потребує ще багато добрива, щоб у майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не сужено було довершити. Це великі слова великого українця. І отже, з цього добрива, яке започаткував Шухевич, Бандера, Коновалець, ті люди, які є справді нашими українськими героями, не ті, які нам постійно насаджують часи, починаючи з часів совєтського минулого, і навіть зараз при українській державі, через те, що Україна вже на четвертому році після Майдану все одно залишається в окупованому інформаційному просторі. Та ви включіть наш телевізор, центральні канали. Знов ідуть восхваляння не українських, совєтських героїв. А де Шухевич на українських каналах? Скажіть мені, будь ласка, чому тут не знімають фільми художні, документальні, а як знімають, то коли їх показують? Третій, в другій ночі, в кращому випадку. Чому в нас зараз, вже кажу, на четвертому році після Майдану нема культу українських героїв? Яку істерику вчинили в Києві всякі ватники в нашій українській столиці, коли за ініціативи фракції «Свобода» перейменували таке проспект Ватутіна на проспект генерала Шухевича. До речі, там є певний символізм. Проспект Шухевича тепер це є продовження проспекту Бандери. Уявіть собі, товариство, коли ми з вами тут на Згадайте, років 10 назад зібралися. І ми з вами тут говорили полум'яні речі, ми відзначали Шухевича. Чи ми могли мріяти, що от буде таке в столиці України? Думали, так, отут на Західній Україні нам треба утвердитися. Подивіться, як йде процес українізації в доброму розумінні того слова. І змінюється свідомість. Правда, в Києві є один цікавий момент. Проспект Шухевича і проспект Бандери перетинаються на Московському мосту.
Я сидіти не можу, а мені треба записувати.
Ну, але то є справа часу, хоча, може, і в тому є символізм. Шухевич і Бандера крокують по Москві. Оце правильно, тому що Москва наш одвічний, споконвічний ворог. І наше завдання, товариство, не просто відвоювати свої території. Наше завдання зробити так, щоб велика Московська імперія, існування якої завжди буде шкодити незалежній українській державі, розпалася на багато шматочків. Нехай там, де зараз Московія, буде 30-40 маленьких держав. І хай вони собі добре існують, хай вони собі там порядкують. Але до того часу, поки буде велика Московія, вони завжди нам будуть загрожувати. Вони завжди Україну будуть трактувати як сировинний придаток. Вони завжди українців захочуть поневолити і перетворити в рабів і кріпаків. В нашій теперішній ситуації все ускладнюється ще й зрадою теперішніх очільників української держави, тим, що шалена корупція не продовжується, тим, що люстрація в країні не проведена, тим, що людей довели до стану бідності. Ви розумієте, що творять? Кожного місяця піднімають тарифи. От зараз знов, з першого числа, знов на 25% газ. Та вони подуріли чисто. Ціни відпустили на товари першої необхідності. В аптеку не зайдеш, бо ліки дорожче коштують, ніж це навіть в Європі є. А я вже мовчу про їхню якість. Вони хочуть з людей зробити рабів, щоб потім показати їм цукерку в кольоровій обгортці. І людина за ту цукерку готова буде знов за ту владу жуліків, бариг і злодіїв проголосувати. Ми маємо Шухевича, ми маємо історію, ми маємо це добриво, з якого вже виростають паростки, паростки української національної ідеї, паростки героїв, які боронять нас зараз на Сході, паростки тих героїв, які таки дойдуть до Москви, і будемо ми мати свою велику українську державу, де українець буде господарем, а Московія, наш одвічний ворог, розпадеться. І знаєте, я добре пригадую, як навіть тих 10 років тому назад, коли ми, свободівці, і я, зокрема, говорив, що буде війна, і треба до тої війни готуватися. З нас насміхалися. Нас називали, що ми чуть чи не агенти Кремля, що ми тут всяку дурницю розказуємо, Росія наш стратегічний партнер. Але так, як ми казали, і я казав, що Московія нападе, то тепер, товариство, при вас усіх кажу, Московія впаде.
І Україна, саме Україна, це буде та держава і та нація, яка поставить хрест над тим імперським антинаціональним пануванням тих двоголових орлів Путіна і Медведєва, тих маленьких московських карликів, яким Україна сьогодні це є як більмо в оці. Товариство, при великому Шухевичу, в присутності наших ветеранів, вояків українських добровольчих батальйонів, українських Збройних сил України. Особливо шлю вітання тим присутнім тут добровольцям з Карпатської Січі, бо це символічно, бо Шухевич фактично був засновником Карпатської Січі. Ми повинні з вами сказати, наше покоління має стати останнім українським поколінням, яке буде боротися за Україну. Тому що наше завдання, щоб наші діти і внуки вже не боролися за Україну, щоб вони жили в великій Україні і щоб вони користалися плодами великої національної, успішної української держави.
Тягнибок якраз виступає біля могили пам'ятника.
Слава нашим героям, справжнім українським героям!
Да, вже почав десь годину.
Справа генералові Тарасові Чупринці! Слава героям Небесної Сотні!
А ви їдете, ні?
Слава героям Московсько-української війни!
Ну, ще концерт не починався.
Слава нашим добровольцям! Слава нашим воякам!
Так що можете ще встигнути.
Слава усім українцям! Слава Україні!